В день Блакитного Меркурія мої найкращі вітання. 8 березня. Клара Цеткін приурочила святкування Міжнародного жіночого дня до єврейського свята Пурім. Це героїчний вчинок цариці Естер. Верховна Рада запропонувала перенести святкування 8 березня на 25 лютого, день народження Лесі Українки. Але якщо все ж таки дівчата, жіночки надумають святкувати, то ні в якому разі не можна це робити разом дівчаткам і жінкам. Тому що якщо вони побудуть їх компанії сьогодні, не скоро вийдуть заміж. Ось така існує народна прикмета. Сьогодні у нас надзвичайно гарний сприятливий день, гармонійний день, день голуба, день небесного, просто таки духовного кохання. Але день також надзвичайно гарний для того, щоб відправитись в відрядження. Дуже добре подати заяву на шлюб. Шлюб буде міцний, довготривалий. Ну і також добре освідчитись у коханні. А ось агресивні дії, агресивні слова, навіть думки призводять до захворювання. Так що будемо толерантними. Вчора був такий марсіанський, жорстокий, несприятливий день, коли нас могли наврочити, коли могли і приворожити, і хвороби вчорашнього дня – це від поганого ока. Так ось сьогодні можна їх позбавитися. Яким чином? Прокинулись вранці, підходимо до дзеркала, це, до речі, потрібно робити кожного ранку, привіталися. Ну і сьогодні ми зможемо полікувати всі свої хвороби самонавіюванням. Тобто ми кажемо: я здорова, я здоровий і так далі. Сьогодні місяць війшов новий знак зодіаку. Це Терези. Це богиня долі Феміда разом із своєю дочкою, Дівою, Астреєю, богинею справедливості, спостерігає за вчинками людей, доповідає про них Всевишньому. По заслугам кожний отримує винагороду. Обов'язково покарає орків і суд Божий, і суд людський, не тільки в Гаазі, але й суд Божий. Дуже добре полікувати протилежний знак Терезів. Це Овен, який відповідає за нашу голову і всі ті органи, які на ній знаходяться. Тобто ідеальний день для лікування органів слуху, органів зору, для нашого волосся, робити масочки для нашого волосся, як і для обличчя. А для обличчя ми знаємо, ідеальна масочка – це мед, яєчко, жовточок яєчка, ну і трішечки додаємо мукички. Ось такі масочки.
Дуже і дуже допомагають нашому обличчю. Наш оберіг на сьогодні – це турмалін, напівдорогоцінний камінь. І, як і чароїд, це захисник сімейного вогнища. І ще й смарагди. Ми можемо пригадати королеву Камілу. Неймовірний ось у неї такий наряд із смарагдів, комплект цілий, ну, мабуть, їй в спадок перейшов від Єлизавети II. А нам у всіх наших добрих справах нехай посприяє розташування небесних світил.